В Аврорі вже придумали робити млинці. Дивіться. Коротше, заливаєш теплим молоком і все, весь заміс тут. І жариш. Ну, не знаю, ми, коротше, результат подивимося. Я зараз буду пекти піцу, взяла в Аврорі по 45 гривень отакі для піци, поняли? Буду домашню піцу пекти. Взяла ось для млинців джем. Дуже, кстати, в Аврорі подобається. Недорого і вкусно. Поняли? Потім взяла баварські сосиски отакі. І отаку колбасу. І отакий кусок сира. Кукурузка і оливочки. Будемо робити піцу. Ось дивіться, який заміс получився на блини з Аврори. Добавила просто кипяченого молока, ну не кипяченого, а тепленького молочка. Ось які блинчики получаються. Вообще тоненькі, тоненькі. Дивіться. Бомба. Я хазяйка кобеляцька, випікаю піцу смаколиками. І вона воздушна, і така, і смачна. Завітайте в гості, мої милі друзі. Я чекаю вас на саму смачну піцу. Може, я стану бізнесменкою кобеляцькою, буду випікати піцу і всі срать буду бігати. Тарарарарам, та-та-тарарарам. Коротше, дівчатка, я сама печу піцу. Тут, коротше, це весь заміс роблю. Та це буде піца в мене капець. Чисто сама роблю, дівчатки. Чисто сама роблю. Тарарарарана. Тарарарарана. Дві в мене вже піци там. На-на-на-на-на-на. І скажіть, що я не хазяйка. А? Та пишіть нахуй, ви ще мені будете казати, хазяйка чи не хазяйка. Я сама знаю, що я господиня. Ви чо, блін, каракатиці? Тарарарарана. Тарарарарана. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на. Що ви, хазяйки? А я хазяйка. Ще яка. Боже, яка смакота. Дівки, яка смакота. Ой-ой-ой. Ай, ла-ла-ла. Так, ми ще одну ставимо. Начиночка ще одна.
Угу. А потім ми поставимо. У мене тісто осталося чуть-чуть. Я його, коротше, накрию. І буде в нас хлібинка. Ну що, дивіться, яка шикарна, да? Шикарна. Ну що, дівки, боже, ну це просто. Просто.